Року випуску, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка, шестиступка, 141 тисяча рідного перевіреного пробігу, комплектація Intense, весь в рідній фарбі. Також маємо Renault Talisman 2017 року випуску, 1,5 дизель К9К на 110 кінських сил, механіка, шестиступка, комплектація Zen, але доукомплектована. У нас тут 17 легкосплавні диски, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. В Мегана парктроніки 360, камера заднього виду, також легкосплавні 17 диски. Ось такий салончик. Панорама, люк. Меганчик у нас має комбінований салон. Також багата комплектація. Повний огляд на ці автомобілі на YouTube каналі. Ссылка закріплена в коментарях.